Ну що ви? Шредери! Ой, а де гітара? Я попросив учасників мого телеграм-каналу надіслати мені якісь відео, де вони щось грають, і зараз ми з вами подивимось, як в них це виходить. І, можливо, я дам якісь корисні поради як їм, так і це, можливо, буде корисно для вас. Тож, спершу ми подивимось перше відео. Перше, що мене хвилює в цьому відео, це те, що рух виконується ось таким розгинанням передпліччя. Річ у тім, що ліміт цього темпу десь 120 шістнадцятими. Ну все. Тобто я зараз не перебільшую, я справді намагаюся робити його максимально швидко, але це його реальний ліміт. А щоб цього ліміту не було, вам треба робити інший рух кисті. Ви бачите, що на відміну від цього, це виглядає в нас ось так. Да, ніби ви комусь машете. Вам також треба впевнитись, що ви виконуєте рух лініарно. Я дуже детально розповідав це от в цьому відео, знову ж таки, можете його передивитися. Зараз я можу сказати, що після удару у вас медіатор має прилітати на наступну струну, а потім після удару вверх вилітати з площини струн. Таким чином ви впевнитесь, що не робите таке от розгинання руки, бо зараз ви можете звернути увагу, що у вас траєкторія медіатора виглядає як півколо. Наступна проблема, яку ми тут маємо, це подвійний апстрок, тобто незберігання перемінного штриху в певних ситуаціях. От тут ви можете побачити, що замість змінного штриха у вас відбуваються два апстроки. Іноді ми можемо використовувати так званий економ-пікінг, але це явно не економ-пікінг, тому що це ми бачимо два окремих апстроки. При економ-пікінгу в нас рух відбувається плавно ось таким, а не окремими ударами. Далі, в лівій руці іноді ноти накладаються одна на іншу. В момент, коли ви переходите на наступну струну, наприклад, з четвертої на п'яту, на четвертій струні ви не відпускаєте ноту, і вона продовжує звучати в той момент, як ще додається до неї п'ята струна. І тоді ми чуємо певний бруд від інтервалу між цими двома струнами. Пробуйте робити вправи на контроль пальців. Я розповідав в цьому відео. Оця перша вправа з пекельними борошнами, вона дуже допомагає якраз зробити оце розділення пальців і покращити контроль над ними. Також зовсім наприкінці є маленьке-маленьке вібрато. По ньому чутно, що насправді процес вібрато відбувається абсолютно неконтрольовано. Ви просто рандомно починаєте ось так от <laughs> нервірувати струну, замість того, щоб її чітко дергати. Щоб у вас вийшло нормальне вібрато, вам необхідно взяти ноту і потім робити ось такі качки, причому вам треба робити їх різко і назад відпускайте вібрато, дозволяючи йому впасти в нейтральну позицію замість того, щоб повертати його пальцями.
У другому відео ми бачимо, в принципі, ту саму картину в плані правої руки. Що ще хотів тут сказати нового? Дивіться, ви в якийсь момент робите bend безім'янним пальцем, торчащий середній, і там ніби вказівний під ним. По-перше, він не дотягнутий, звісно. Швидше за все, він також не дотягнутий через те, що ось такою позицією дуже складно зробити нормальний bend. Вам потрібно зібрати всі пальці докупи ось таким чином. І ось тоді у вас, в принципі, швидше за все, получиться все краще. Ну і, звісно, робіть вправи на інтонацію бендів. Також я про це розповідав от у цьому відео. Тепер подивимось наступного учасника. Тут навіть є певне питання, як грати арпеджіо на першій, другій та третій струні. Я ще хочу сказати дещо про позицію правої руки. Ми бачимо, що зараз права рука доволі сильно заломана наверх. В такому варіанті у вас заблокований upstroke на кистьовому русі, і ви не зможете повноцінно використовувати кисть. Це, власне, і призводить до пальцевого руху, який у вас і відбувається. Пальці у нас доволі слабкі, функція пальців тримати медіатор, а не рухати медіатором. Тож, все ж таки, намагайтесь використовувати рух кисті і не заламувати її настільки. А якщо ми говоримо про те, як грається зазвичай подібне арпеджіо, медіатор має летіти в сторону наступної струни. Тобто ми б'ємо, наприклад, по третій струні, потім летимо в сторону другої струни, потім після другої струни залітаємо на третю і вдаряємо вже удар вверх. Тобто вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх. Отже, наступне відео. Тут є питання по тепінгу. Дивіться, перший момент. Для того, щоб вибити ноту правою рукою при тепінгу, ми маємо вдарити ось, знову ж таки, згинанням кисті. Тобто рух виконується в нас ось таким от ударом, тому що пальцем буде доволі слабкий звук. Ну і, звісно, коли ви робите цей удар, не відривайте повністю всю руку, просто трошечки робіть саме згинання кисті. І для того, щоб зірвати струну, також не треба використовувати пальцевий рух, ви також робите. Получається, що рука робить подібний рух і просто зриває струну в сторону. Є іноді питання робити цей зрив вверх чи робити його вниз. Я все ж таки роблю вниз, тому що удар вниз, ну, тобто downstroke, по суті, в даному випадку, у нас завжди буде сильніше, ніж upstroke, тому що рука вниз в нас має більший ход, більшу амплітуду. Вверх вона доволі швидко закінчується. Тому, до речі, upstroke в нас зазвичай слабший. Ну, багато факторів на це впливають, але це один з них. Тому я вважаю, що удар в цю сторону, точніше, зрив в цю сторону, він буде легше виконуватись і більш ефективно відбуватися. Далі від цього учасника також є відео з акордами і загальне питання, як їх переставляти швидко. Річ у тім, що щоб переставляти швидко акорди, нам треба, щоб наші пальці чітко знали форму, яку вони мають прийняти для того, щоб перейти на певний акорд.
Тому для цього є дуже проста вправа. Ви берете якийсь акорд, ставите його один раз, потім відпускаєте, прибираєте руку з грифу зовсім і ставите його отак от знову. Також, коли ви ставите будь-які акорди, краще намагайтеся, якщо у вас це виходить, ставити пальці разом, а не отак. Це неможливо зробити в швидкому темпі. А зазвичай у людей, якщо ви зовсім початківець, не буде получатися ставити акорди ось таким чином. Це нормально, це тому, що ви не контролюєте процес, робіть це супер повільно, от в такому slow-mo. Ви повільно в повітрі формуєте форму акорду, який хочете взяти, і отак от зверху опускаєте на струни. Хоп, і вже акорд на місці. Це дуже нудно. Welcome to guitar, baby! Але саме це дозволить вам навчитися швидко на автоматі ставити пальці, і потім ви легко будете переходити, в принципі, на будь-які акорди, no matter what. Наступний учасник також прислав декілька відео. Подивимось спочатку перше. Звісно, дуже велике питання тут до інтонації. Бенди взагалі то перетягнуті, то недотягнуті. І це також можливо через те, що вони виконуються різними принципами. Наприклад, один раз тут людина грає бенд трьома пальцями, а іноді використовується один палець, ще один палець і завжди в різних комбінаціях. Звісно, ми маємо використовувати різні пальці для різних бендів, але завжди, якщо в нас використовується, наприклад, середній палець, перед ним має стояти вказівний. Також вказівний буде виконувати функцію глушіння, тому це дуже важливо. Якщо в нас є можливість підтягнути щось безім'янним пальцем, то обов'язково ставимо перед ним три пальці. Якщо середнім, то двома пальцями. Якщо вказівним, ну, вказівним бенди, чесно кажучи, тягнуться хіба що на півтони. Також тут майже відсутня повноцінна атака. Я розумію, що це не якийсь метал або щось таке, де нам потрібно, щоб все висікалося, але дисторшн – це така штука, де навіть в більш м'яких жанрах все одно є сенс використовувати сильну атаку. По-перше, атака – це просто певна експресія, тут її нема, тут всі нотки звучать обережно, інтелігентно. Навіть якщо ви граєте умовно отакий от олдскульний рок, все одно є сенс більше вибивати ноти зі струн, тому що це просто буде звучати.
В цей момент ми бачимо, що через те, що ви граєте ось так от середнім пальцем, майже не відбувається бенд. Це дуже незручно грати подібну структуру даним варіантом. Краще використовувати тут середній та безім'янний, ось такі комбінації, і все ж таки робити бенд. Там в оригіналі бенд це є, а через те, що у вас дуже сильно розгортається рука на цю сторону, ви не можете повноцінно зробити бенд лише одним середнім пальцем, ще й в такій незручній позі. Получається, що, в принципі, бенду просто не відбувається, ви просто граєте одну ноту. Ну і знову ж таки, дуже важливе питання інтонації бендів. По суті, це головна проблема, яка наразі тут є. В цьому відео я також розповідав, як робити, як працювати з інтонацією, спробуйте використовувати тюнер, спробуйте використовувати секундові бенди, все що завгодно для того, щоб покращити свою інтонацію, бо зараз вона саме абсолютно рандомна. Тобто ви не просто перетягуєте або не дотягуєте бенди, ви робите і те, і те по черзі, а іноді деякі бенди попадають, тобто це повний рандом. Ну і також загалом тут є певна проблема з поспіхом, тобто дуже часто ви буквально зриваєтесь вперед і починаєте грати швидше, трошки попереду барабанів та метроному. Це знову ж таки через те, що ви поки що не впевнені в матеріалі, вам треба просто більше попрактикуватися повільно.
水平線が遠ざかっていく。青すぎた空には明日すら描けなくて、息もできないくらいよ、どんな人も。僕はいつからここに潜り込んだんだ。
От, до речі, в цьому відео якраз і відбувається ситуація з акордами. Ми бачимо певні паузи, ви не одразу ставите всі акорди, всі пальці, ну, на певних акордах. Через це відбувається пауза, через це акорди іноді летять трошечки вперед барабанів. Тут просто треба відпрацювати кожен переход між акордами окремо, берете там певний, ось такий там, які там ще були, берете, наприклад, ось такий бере акорд, потім переходите наступний, наступний, і отак от. Робите лише оці два акорди. Робите переход між ними в повільному темпі. Ну і також трошки є поспіх з ритмом, але таймінг – це вже фінальний етап, коли ви вже можете повноцінно контролювати свої руки. До тих пір, поки ви не контролюєте якісь аспекти дій в ваших руках, ви не зможете грати з нормальним таймінгом. Тому наразі я не можу сказати, що проблема таймінгу є прям на часі. Вам треба намагатися її трошечки подолати, тобто грати трошечки спокійніше і рівніше. Але <laughs> у вас буде проблема з таймінгом до тих пір, поки ви не вирішите всі технічні моменти в руках. Я сподіваюся, це відео було корисним для тих, хто прислав відео, так і для сторонніх глядачів. Якщо ви хочете взяти участь у наступних наступних відео такого формату, то, будь ласка, скидайте мені в Telegram свої відео. Якщо їх буде набиратися достатня кількість, я буду робити з часом ось такі відео огляду ваших помилок. Також я не знаю поки що, наскільки, як саме зробити цей формат. Це поки що пілотний випуск. У мене була ідея прям сісти і кожну помилку в відео розібрати, але я подумав, що, можливо, це буде занадто душно і відос буде реально на <laughs> 40 хвилин. Тому напишіть в коментарях, що ви думаєте. Можливо, навіть вам здалося, що занадто, занадто багато помилок, я сказав, хоча мені так не здається, там <laughs> ще дуже багато можна чого розповісти. Або, знову ж таки, можливо, ви за те, щоб зробити максимально детальний розбор кожної помилки. Отут, оця нотка не попала на секунді 0,2, оця нотка на 0,3 не попала сюди, і так далі, і так далі, і так далі. Тому пишіть ваш фідбек, загалом пишіть коментарі, оскільки це дуже допомагає каналу розвиватися, допомагає розвиватися українському Ютубу. Тому, да, дякую за перегляд. До речі, також в описі буде посилання на мій телеграм-канал. Якраз там я запостив оцю ідею, і люди звідти мені наприсилали відео. Тому, якщо хочете бути в курсі новин, ось таких от маленьких інновацій, заходьте, підписуйтесь. Також я буду там викладати маленькі відео по техніці грі, просто в такому швидкому форматі. Також, якщо у вас є якісь питання, то я викладаю гітару. Я це кажу для новоприбувших. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!